Дорогі, любі, рідні кримчани, запам'ятайте, ми завжди з вами. Ми тільки разом можемо перемогти. Ваш неспокій – це наш неспокій. Ваші безсонні ночі – це наші безсонні ночі. Ваші діти стали на захист. Сьогодні-завтра потрібно буде, і ми станемо разом з вами.
Сьогодні прості житомиряни зібралися, хто масло, хто муку, хто цукор, хто що. І от буквально десь недавно ми загрузили і будемо від'їжджати на Крим більше двох тонн. А якщо брати в еквіваленті і у коштах, це більше п'ятдесяти тисяч. І якщо поступить, а я переконаний, всі громадяни підтримуємо наших солдат, які сьогодні мужественно відстоюють інтереси нашої незалежності, нашої держави Україна, відстоюють територіальну цільність нашої держави, то ми переможемо. Я в цьому переконаний.